Відповідаю на запитання підписника. Ось таке запитання мені поставив підписник, воно доволі широке, тому відповідати буду в двох відео. І так, відповідь номер один. Дійсно, сьогодні я можу відправити лист практично в будь-яку точку світу. Ну, окрім тих країн, з якими в Україні відсутнє поштове сполучення. Я думаю, ви догадуєтесь, що це за країни. Що ж потрібно для того, щоб відправити лист за кордон? Потрібно всього-навсього три речі. Перше – це правильна поштова адреса одержувача. Це не лише прізвище, ім'я і назва країни, а й місто, регіон, можливо, район і обов'язково поштовий індекс. Без поштового індекса навряд чи ваш лист чи листівка дійде до одержувача. Друге – це конверт. Конверт ви можете використати будь-який, або той, який вам пропонує Укрпошта, або придбати будь-який інший конверт, який вам подобається, чи навіть самий простий білий конверт. Якщо ви хочете скористатися послугами Укрпошти і придбати такі красиві конверти, які зазвичай я показую у своїх відео, то ви це можете зробити в звичайних поштових відділеннях або в онлайн-магазині Укрпошти. Ну і третє. Третє – це марки. Що таке марки? Марки – це оплата поштових послуг. Відправка простого листа за кордон самого мінімального тарифу сьогодні коштує 1,5 долари. 1,5 долари – це трошки більше 60 гривень. І для цього ви можете використати або спеціальні марки номіналом 1,5 долари, це W, або літерні марки для відправки листів по Україні з відповідною їхньою кількістю. Якщо сьогодні сама дешева марка коштує 20 гривень, то нам відповідно потрібно наклеїти 4 марки. Це буде дещо переплата, понад 1,5 долари, ну, але це не критично. І ось так ви можете відправити звичайний, простий, непріоритетний лист в будь-яку точку світу.